Всім привіт, з вами Олег, і я вам буду нині показувати, як зробити лайки в контактах. Спочатку закачуємо цю програму. Пишете просто "хочу лайк". Ходите. Тут додаєш собі лайки. Просто на плюсик ти натискаєш. Може бути рекламки. Так. Баланс, от, за один баланс два лайка. Тобто добавить це останній. Це собі лайки накопичувати. Вибираєш фотку. Тут лайки або репости перемикаєш. Вибираєш, скільки баланс хочеш дати, то буде у два рази більше, ніж тут показано. Ну, наприклад, двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять буде п'ятдесят. Так. п'ятдесят лайків. Вмикаєте рекламки, вони будуть проходити. Можна ще подивитися баланс за відео. Ой, тут п'ятнадцять. Треба чекати п'ятнадцять хвилин, якщо ти вже дивився. Я вже тільки що дивився. Ну, це таке неважливо. Спочатку вам буде, щоб ви вийшли в сторінку, коли ви зайдете в програмку, маєте зайти у В К. Так, ідемо подивимося, скільки у мене лайків є. У мене вже було багато. Має бути більше. Це вже двісті сімдесят вісім. Як ви видите. А було двісті рівно п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Ну так з часом зараз буду додавати, додавати. Деколи швидше. Видите, що двісті вісімдесят. Така класна програмка. Добавляємо лайки, так. Всім па-па, з вами був Олег. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім bye-bye.